Всім привіт, дівчатка! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі і Instagram. Значить, після того, як я показувала цей зразок, було багато питань про те, як я в'язала коси. За порадою однієї з своїх підписниць я пошукала, погуглила, подивилася десятки відео про те, як в'яжуть коси з накидом, де це потрібно, де це не потрібно. Це в мене коси широкі. Тут іде перехрестя п'ять на п'ять, а тут шість на шість. Тобто мені подобається, що вони не дуже товсті, як зазвичай буває з косами, саме широкими. І вони такі ось навіть отут, дивіться, бачите, оце коса без накида, а оце коси з накидами. Вони такі більше розходяться, більш такі пузаті, гарні, бачите? Ну, звичайно, все залежить ще від того, скільки ви пров'яжете уверх рядочків. Значить, покажу, як я їх в'яжу. Ідея, одразу скажу, це не моя ідея. Я, проаналізувавши декілька варіантів відео в інтернеті, знайшла варіант, який мені підійшов і який мені подобаються коси. Це ще зразок до В Т О, тому він так, трошечки такий, да, весь ще стягнутий. Після В Т О вже буде зовсім інша картина світу. Так, значить, в мене тут одразу скажу, це коси йдуть п'ять на п'ять. От, значить, ми доходимо до коси. Ось у мене перехрестя йде, перехрещується ось та, перші дві я зроблю направо. Значить, ниточка перед роботою, п'ять петель, один, два, три, чотири, п'ять петель в мене знято. Отут ниточку я залишаю отак. Натягнуту просто не затягую, от як п'ять петель, скільки ниточки в неї тут не стягуючи залишається, стільки й залишаємося. Залишаємо. три, чотири, п'ять. Ось. Отак у нас має виглядати наш рядочок перед тим, як перехрещуємо. Значить, далі. Так, тільки тут дуже обережно, дивіться. Значить, оця ниточка перед спицею. Якщо так залишити, то потім треба буде ще знімати ще раз і міняти. Ниточка перед спицею. Значить, залишаємо п'ять пров'язаних, п'ять непров'язаних ми знімаємо. Я ніколи не користуюся додатковою спицею, тому ось я отут отак зажала їх. І в ці п'ять я просто знімаю ось сюди. Зняла. Ця ниточка, вона як була, так і залишається. І тепер оці п'ять я підіймаю назад. Ось, бачите, як воно виглядає? Отак от. Перехрещуємо. Отут між косами я роблю отакий накид. Отак от. І далі пров'язую оці свої п'ять петель, які ми поміняли.
Ось. І далі вже в мене пішли чотири виворітні. Три виворітні, вибачаюсь. Ось. Воно одразу трошечки підтягує. Після того, як ми пров'яжемо вже наступний рядок назад, тут буде трошечки по-іншому воно вже виглядати. Ось. Зараз ще раз показую. Дійшли до наступної косички. Нитка перед роботою. У мене п'ять петель. Якщо у вас буде шість, ви знімаєте, звичайно, шість. Це ось тут трошечки ниточка розслоїлася. Ось, зняла. Зажала. Один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язала. Ось. Отакий вигляд, ще раз нагадую, воно має. п'ять залишаю і ось. Починаю підхватувати. Якщо вам це важко, і то дивіться, значить, нитку, бачите, от зараз вже в мене помилка. Нитка залишилась за роботою, перед роботою. п'ять залишаю. Можу їх одразу і зняти. І оці п'ять непров'язаних підіймаю. два, три, чотири, п'ять. Ці одразу ж вдягаю сюди, щоб не загубилися. Ось. Отак воно виходить. Ниточку сюди, накид і пров'язую. один, два, три, чотири, п'ять. Ось, це в нас пішов перехрест управо. Тепер показую, як ми робимо перехрест уліво на двох косичках. Нитку залишаємо за роботою, знімаємо п'ять. Тут також вона не натягується, ось, сфокусую, вибачаю, дівчатка, не натягується, вона так от залишається. Ось, бачите? Залишаємо, пров'язуємо п'ять. Раз, два, три, чотири, пров'язали. Тепер нам надо, потрібно, да, оці п'ять от сюди зараз перезняти. Тобто спокійно ці я тут зажала собі пальчиком, бачите, зажала просто і все. Не хвилююся, що воно кудись там в мене попливе, не попливе, все зажате, все щільно. Ось, бачите, ось. Накид так само між ними зробили. І в'яжу ці п'ять, які в мене вже на лівій спиці. чотири, п'ять.
Ще раз покажу зараз вам перехрестя наліво. Так, ниточка, знімаємо, просто знімаємо п'ять петель. Ниточка ось, залишаємо. Можете пальчиком притримати, пров'язуєте оці собі наступні п'ять. Зараз ще раз вам покажу вигляд. Попереду воно у вас отак буде, ніби нічого не сталося. Позаду буде отак от. У вас буде тут така петелька, бачите? Така, вона собі отам. Значить, далі п'ять наступних, які, п'ять непров'язаних, які були зняті на правій спиці на даний момент, ми їх перевішуємо назад. Так, так. І ось, дивіться, накид, і в'яжу далі. І дов'язую вже до кінця. Так, ось, отакий вигляд воно зараз має. Тепер дивіться, як ми в'яжемо це все з виворітньої сторони. Значить, як в'яжемо? Ось, починаємо. Все у нас йде по візерунку. Ми зазвичай нічого нікуди доходимо до косички. один, два, три, чотири, п'ять. Накид просто знімаємо і пров'язуємо наступні п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Дійшли сюди і далі просто по візерунку. один, два, три. Так само ми починаємо наступну косу. Дійшли до наступної. Я вже вам цей виворітний рядок покажу. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Не забуваємо про накид, щоб у вас не залишилося додаткової ще петлі, да? Щоб ви потім в лицьовому ряді не думали, звідки вона взялася. От. Пров'язуємо. Так само ось у нас, да, ті повороти, які були у право зроблені. Так само три, чотири, п'ять, зняли і в'яжемо далі. три, чотири, п'ять. Так, доріжка, ну, виворітні лицьові. І остання наша коса. два, три, чотири. Тобто тут просто треба бути уважним, оцей накид ми знімаємо і все. І він вже нас більше, ну, до нього не повертаємося. Ну, повертаємося на наступному перехресті, коли будемо робити. Значить, зараз покажу.
Ось, бачите? Тобто вони вже більш пласкі, ніж коси, які ми в'яжемо, наприклад, без цього накиду. Для мене він поки що таки доволі таки гарний варіант, мені сподобався в'язання кіс саме отак. Ось, навіть зараз <clears throat> трошечки пров'яжу, ви побачите. Єдине може бути але, але трошечки, да, у тих, хто в'яже дуже вільно, дуже вільно, наприклад, да, у вас може трошки витягуватися петля. Ось, на широких косах, на широких косах оця петля, вона не дуже помітна. Ось оця, да? От, покажу зараз на цьому зразку. Вона не дуже помітна, навіть якщо вона десь там підвитягнулася, бо вони широкі коси, вони такі, знаєте, переходять, да? З, з перехрещення переходять в доволі таки широку одразу площину. От, але вони виходять більш пласкі. От для светра в косах це, як по мені, ідеальний варіант, бо не буде зайвої рельєфності, якої дуже багато, я знаю, дівчат бояться. Дуже багато дівчат бояться носити, в'язати светри в косах, бо светр може додавати ще там п'ять кілограмів. Чого він додає п'ять кілограмів? Бо він просто зв'язаний на вас в облипку, ну і плюс звичайними косами, якщо вони звичайні, без накиду прив'язані, то також це може додавати рельєф. Ось зараз я дов'язую вже рядочок, це який у нас вже йде після, після того, ну, <clears throat> виходить перехресний, потім другий, третій рядочок. Ось, дивіться, яка краса виходить. Ось, бачите, як гарно. Вони не широкі, вони ще після В Т О будуть більш розійдуться. І, ну, отакі. Тому, дівчатка, маю надію, що вам було корисно. В'яжіть в задоволення. Гарного вам дня!